Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew і продовження вчорашньої розмови на стрімі про T54E2. Це наша акула, та сама, тобто камуфляж в нього акула, але в простонароді цей танк називають просто акула. Це преміум важкий танк 8 рівня. І дивіться, що по сетапу. Сетап 4 танки в команді противника важких і одна СТшка, 2 ПТСАУ. А що відбувається на міні-карті, друзі? На міні-карті зараз команда союзників вся їде лівий фланг грати. Тим не менш, наш герой їде грати правий фланг. 8,2 КД має. Бачимо, що використовує одну універсальну ремку. Не знаю, я б не використовував. Я б форсаж, наприклад, прибрав би і грав би з двома ремками, тому що інколи потрібно дві ремки. Зараз, бачите, Тигр Порше тут не пробиває Тигр Порше. Ну, звісно, сьомому рівню достатньо важко грати проти восьмого рівня, в залежності, якщо це не крушитель якийсь там у вас. І, ну, тут важко. 6,8 КД у нас на адреналіні, підрубає адреналін наш герой, роздає по тигру вже тигр з половини хітпоінтів. А тут приїжджає ще тигр перший, друзі. Тут якась ціла кавалерія німців зібралася. На одні якісь тигри і тигри і акули. Тому тут така дуже цікава ситуація, що тигр перший тепер вирішив зайняти місце тигра Порше і пограти. Наш герой, дивіться, він розуміє, що його тигр об'їжджає, і він собі спокійненько падає в цей приямочок, і в цьому приямочку далі дає шот. Оп, а тут ще фіксер до нас приїжджає, такий прилетів і теж не пробиває. Не пробиває просто імбову акулу. Ну, і акулу назвати імбовою важко, але чомусь фіксер не пробиває. Хоча сам отримує. І знов 260 не пробиває. Семовенте стоїть на горі, він міг би спуститися, допомогти, але я так думаю, що він просто гадав, що там три танки. Трьом танкам мало бути під силу забрати один танк восьмого рівня. І знов 260 не пробиває. Це, друзі, це або фарт, або такі гравці. Хоча, я не знаю, якщо... <laughs> навіщо тобі фіксер або грати на фіксері, якщо ти, ну, такий навіть не скіловий гравець, скажімо так. Тобто цей танк для того, щоб забрати, треба донатити, а для тих, хто не донатить, ну, він не потрібний. Тому цей танк, мабуть, для ентузіастів. І Тигр перший тут такий хотів просто проїхати, і він не бачив акулу, допоки акула його не затаранила.
Мінусує в ангар наш герой цього товариша. І, до речі, друзі, бачите, що зараз 4 хвилини, 2 хвилини вже зіграно, 3 хвилини зіграно. Я хочу вам сказати, що тут справа вся в тому, що саме цей гравець, він не викатував там до певного часу, він зіграв правильно, тобто відстрілював, відстрілював, коли побачив переломний момент, просто поїхав, вкатив. В принципі, так і треба робити. Тому, друзі, якщо хтось хоче подивитися, що таке акула, можете подивитися вчорашнє відео. Вранці було майстер 5441 і 4 фраги знищено. Звісно, це стальна стіна і медалька воїна за 4 фраги. 271 тисяча срібла за такий бій отримана нашим героєм. Ну, тут, я не знаю, фіксера 46%, 1234. Звідки в нього фіксер? Задонатив у гру багато. 5298, Тигр П. До речі, фіксер. Давайте зайдемо в профіль, трошки подивимося, що в нього взагалі є тут. Ну, я б не сказав би, що у гравця дуже багато якихось прям машин. Небагато. Скоріш за все, що людина поки що починає тільки грати. І це навіть не твінк аккаунт. Розбирати далі статистику цих гравців сенсу не бачу, друзі. Отакі справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І пам'ятайте, все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.